Що це? Іди звідси, розбійник. Топ один найгірших працівників своєї компанії. От суки вонючі. Ні, ви це бачите? Який же він? Прекрасний актор. У відтіночку хай буде Pussy Pink. І це змінило просто все для мене. А якщо ви не знаєте, що таке cover dance, то бісить, що цей мікрофон перекриває мій неймовірний піс. Всім привіт, мене звати Джо, і я на цьому каналі рідко буваю. Але буду частіше, я обіцяю. І ви теж обіцяйте, що будете дивитися і ділитись цим відосом, писати коментарі. А, що можна вам сказати такого в своє виправдання? Я працювала, я працювала і я віддавалася дуже багато. Коротше, давайте спочатку. Чого я прийшла вообще до цей YouTube знов? Тому що мені подобається знімати на YouTube, хоча це і важко. Я хочу знов спробувати робити це регулярніше. І для мене це більш повноцінний формат, ніж TikTok, хоча в TikTok теж класно, круто. В TikTok набагато все краще, ніж на YouTube в мене, принаймні. Але я сподіваюся, що якась аудиторія з TikTok перелетить сюди, перекочується. Сьогодні будемо фарбуватись. Я зробила вже бровки за допомогою цієї чудової палітри від Morphe вісімнадцять Cool Tone Matte Essentials. Як бачите, вона на всі випадки життя, якщо ви бліда поганка з холодним підтоном шкіри. Дуже раджу. Вона трошки сипуча, якість не ідеальна, звичайно, але мені підходить. Брови малювати взагалі ідеально. Треба зволожити гибки. Так ось, мене тут не було з зими, зараз літо. Ну, не рік пройшов. Господи, ну, тому складно знімати на YouTube, тому що треба включити камеру і, і этот, його. <laughs> Коротше, от Валентина тут в мене для моральної підтримки. Почну, напевно, з основного. Буду розповідати і наносити консилер. В яке нам дзеркало сьогодні обрати? Так, на повіці у нас сьогодні буде мій дефолтний Tarte Shape Tape у відтінку дванадцять N Fair Neutral, Neutral, Neutral. І в якості консилера для обличчя я використовую SHEGLAM. Почну з того, що я звільнилася з роботи, на якій я працювала п'ять років. п'ять років, розумієте, стільки не живуть. Кожен раз, коли я комусь розповідаю, що я звільнилася, мене питають: о, а де ти тепер будеш працювати? Ви серйозно думаєте, щоб звільнилася, щоб ще десь працювати? Принаймні мова про якісь роботи на дядю. І я звільнилася для того, щоб працювати на себе і мати змогу більше часу приділяти своїм блогам неймовірним, дуже популярним, а особливо на Ютубі, своїм магазином і взагалі, щоб могти жити для себе. Без грошів, але для себе. Це дуже цікава історія, як мені прийшла в голову ця думка. Вона не сама прийшла, я думаю, вона завжди там була з першого дня, як я Влаштувалась на роботу, що треба звільнятися. Насправді ні, це, це було благословення, коли я знайшла ту роботу на той момент. Але, власне, що в нас, значить, відбувається situation в країні, щоб YouTube нежний не забанив. І, звичайно, що усюди криза, усюди щось міняється. Це не обійшло мою компанію. До речі, один з фаворитиків моїх зараз це дубця для консилера від Flower Knows. Обалденна штука. От, і наші компанії об'являють про скорочення. І я розумію, що я точно їх не обійду. Я думаю, що я точно топ один найгірших працівників своєї компанії. І я, власне, сиджу, чекаю на свій лист щастя. І весь цей час я просто перепрацьовую цю ситуацію, я її декатастрофізую. Спочатку це для мене було дуже страшно, стресово. Потім я подумала, в цьому є плюси. Поговорю з вами з закритими очима. Тут я розпаковую своє оце постійне підсвідоме бажання вже протягом декількох років звільнитись. Тобто я його нарешті <laughs> усвідомлюю, що весь цей час мене щось не влаштовувало, але визнати, що я хочу звільнитись, мені було дуже страшно, тому що я з великим трудом і через багато невдалих робіт знайшла цю компанію, якій я дуже вдячна за ці роки, за гроші і за чудове ставлення. Я думала, що я почну спочатку заробляти в якийсь інший спосіб, а потім вже звільнюся. Коли в тебе по вісім годин роботи кожен день, а в неділю ти скачеш на танцюльках, в тебе нема <laughs> шансів на інший якийсь заробіток. В тебе шансів та й відпочити нема, щоб нормально функціонувати. І насправді я зараз дуже щаслива, зараз другий чи третій тиждень я не працюю вже, і це просто кайф, і я не можу ніяк наїстися цією свободою просто. Хочу таке. Де твоя, де, де твій капелюшок? Давайте візьмемо цей олівчик від Sheglam Crash Gel Color Eyeliner у відтіночку, нехай буде Pussy Pink. Я не знаю, скільки я ще буду оце от радіти своєму звільненню, напевно, до тих пір, поки в мене не закінчаться гроші. <laughs> А це вже скоро, <laughs> тому що я ще й лікую коліна, а це дорого, капець. Якщо це дивиться мій лікар, то, сподіваюсь, вам соромно. Так ось, не можу ніяко нарадуватися, тим паче, що не сказати, що я прям тиждень валялася на дивані, взагалі, як виявилося, я не вмію відпочивати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви така ж сама людина. І в нас то була підготовка до фанкону, тепер ще інший проєкт. Якщо хтось не знає, про що мова, про каверденс, а якщо ви не знаєте, що таке каверденс, то I feel bad for you. Власне, зараз я займаюся тіктоками, от бачите, навіть на YouTube сіла знімати, бо з роботою на YouTube взагалі нема часу. Що ти так заліп? І окрім цього, звичайно, те, що мені забезпечує хліб.
Це мій магазинчик китайської косметики Dollhouse. Ним мені теж дуже подобається займатися, мені подобається це все замовляти, розпаковувати. Як людина, яка обожнює отримувати посилочки, по-моєму, магазин свій інстаграмний – це просто саме те, що потрібно. Боже, що це за ліп... Ну що, не пропадать же добру. Хочу взяти ось цю красуньку від Flower Knows з колекції Swan Ballet і пройтися, напевно, ось цим відтіночком усюди, де я ото олівцем наквецала. Я хочу трошки додати такого пильного фіолетового в куточок. Це однушки Juicy, до речі. Вони такі, типу, cream to powder, але не зовсім. Ну, от сірий, наприклад, він більше cream to powder, ніж фіолетовий. Він прям і пігментований дуже, а фіолетовий такий поскромніше. Хоча крім там відчувається. А, як завжди, нахопалася Celebrity Crush, поки галерею продивлялася, в мене в галереї складно щось взагалі зрозуміти, що в мене в житті відбувалося, тому що там в основному скріни для магазину, фотки і все інше. Але я побачила там фотки Остіна Батлера і згадала, що я зловила на нього Celebrity Crush після того, як подивилася Елвіса. Ну, він... Який же він? Прекрасний актор. Також в мене був краш на Ніла Ньюбена. Я не можу сказати, що він повністю пройшов, але я стала менше дивитись з ним тіктоків після того, як я побачила, що він в якомусь, в якійсь вирізці фанатам якимось з невідомої країни сказав їхньою невідомою мовою «Привіт». Я така: і ти бруд. Але зовнішність в нього, ну, ідеальна. Просто ідеальна. А, Остін Батлера показую. Подивіться на цю посмішку. Хочу зняти відео про улюблені китайські бренди. Все ще захоплена китайським макіяжем. Якщо ви дивитесь мене в тіктоці, то ви знаєте. Боже, яка палітра добра. Ось, я все ще в цій темі. Мене мало цікавить європейський макіяж, так би сказати. Хоча це скоріше більше стосується брендів, тому що мене давно не цікавили якісь запуски європейських, американських, британських брендів, окрім от нещодавно палітри Cosmic Brushes. Мене зацікавила холодна палітра. Також я б хотіла собі якусь палітру від Oden's Eye. А так я вся в китайських брендах, ну не тільки в китайських, ще в корейських. У мене майже все, чим я фарбуюся, це від азійських брендів. Хіба що тільки я ще не знайшла пристойну пудру для обличчя. Ну і тональний. Тональний в мене зараз від Clio. Він мене влаштовує, але все ж таки він мене скочується. Мені здається, він більше для сухої шкіри. Зараз дивлюся на референс, розумію, що взагалі не схоже, тому я його вам більше не буду показувати.
Що ще? Напишіть, будь ласка, про що б ви б хотіли, щоб я зняла відео на YouTube, де могла б розгорнуто щось розповісти. Щодо китайських азійських брендів, вони дійсно мене надихають. Мені подобається, які вони різні, яка в них різна естетика і яке в них хороше, якісне упакування і гарне, при тому, що це бюджетні бренди. Тому я відслідковую всілякі новиночки, мені завжди просто ну так цікаво дізнатись, яке воно буде, як ним користуватись. Особливо продукти для губ. До речі, тіні в китайських брендів хороші, менш пігментовані, ніж у європейських, але продукти для губ – це просто окрема розмова. А також блискітки. Ніхто не робить блискітки краще за китайців. Пресовані. Розсипчасті найкраще у Валі Сирени. Я просто, щоб ви розуміли, що таке моя галерея. Це просто все, ну, продукти з мого магазину. Також дуже важливий визначаючий момент в моєму житті, коли я, Валя, не слухай, захопилася Color Season. Оцими всіма підтонами, оцими всіма різними оцими от показниками. Оці всі штуки мені були дуже цікаві. Треба продовжити макіяж. Я зробила макіяж, який я робила. А, все. Я намагалася з'ясувати, який же мій все ж таки тон. Я візьму цю палітрочку від Girl Cult з нової колекції дуохромну. Напевно, ось цю я хочу на серединку нанести. Цей відтіночок. Очманіти, як це гарно. Ні, ви це бачите? І я все життя думала, що я тепла. В основному через е, мою шкіру, бо я дуже швидко засмагаю, і моя шкіра на тілі завжди має жовтуватий підтон. Але, як виявилося, це не показник. І це змінило просто все для мене. Макіяжі, кольори, колір одягу, колір волосся. І це настільки на краще змінило те, як я виглядаю, що я в це не можу не вірити. І я не вважаю, знаєте, що мені заборонено робити теплі макіяжі або комусь, у кого холодний підтон. Ні, зовсім, це зовсім не так. Мені все ще личать теплі макіяжі. Просто мені я більше подобаюсь з холодними підтонами, з холодними кольорами навколо обличчя особливо, тим паче, що ось труси і жовті я можу вдягти. О боже, яке воно... Це трендець просто, як воно сяє. До речі, цей відтіночок не дохромить, він просто дуже блищить. Ну, давайте вже потицяємо в цей відтіночок. Оцей прям дуохромистий дуохром, дуже схожий мені на один з відтіночків в палетці Pat McGrath Mothership. Яка вона? десять чи дев'ять? Ну, це... О, ой, йо-моє, хотіла тільки що його обісрати.
Але щось не виходить. Йо-майо! Мені тепер дуже хочеться його використати в якомусь макі. А. Так ось, я в це вірю. І я це дуже люблю обговорювати зі своїми подружками, які теж в це вірять. Знаєте, ну такі трошки клуб прихильниць нумерології. Хоча мені здається, що color seasoning працює. Хочу взяти ось цей олівчик від Girl Cult і нанести його на нижню слізову. Слізову. Шлімак. Також галерея мені нагадала, що я була на ем ка Слави Чайки, який він проводив у Києві. Що можу сказати з, з приводу цього? Мені сподобалося... Коротше, великий плюс цього ем ка був у тому, що я познайомилася з Валою Ол Сиреною. І це, ну, принаймні для мене, найбільший плюс цього ем ка. Не хочу вдаватися в подробиці, просто думаю, що я одна, хто залишився незадоволеним. Таке саме можу сказати щодо свого навчання <laughs> на курсі, який я проходила ці, е, взимку. Хоча, з іншого боку, він був корисніший за цей майстер-клас, так. Далі хочу намалювати маленьку стрілочку, оцей олівчик, який нам, до речі, подарували на майстер-класі. Також щодо комфортних блогерів хочу сказати, що я відкрила для себе розуміння, що таке комфортне щось. Тобто, не в розумінні, що воно зручне, а в розумінні, що воно тобі приносить комфорт, відчуття безпеки, відпочинок і так далі. В мене є комфортні блогери, в мене є комфортна їжа, яка не завжди здорова. Скоріш за все, у вас теж щось таке є. І комфортний блогер для мене – це той, кого ти дивишся незалежно від того, про що він знімає. Ти його дивишся, тому що ти хочеш його слухати, він приносить тобі спокій, комфорт, ти не тривожишся, і він в тебе асоціюється з чимось таким хорошим, теплим, комфортним. І коли я це усвідомила, я стала цінувати таких блогерів, такі серіали, такі фільми і так далі, і помічати це. І, звичайно, що я б хотіла бути для когось таким же комфортним блогером, тому що це не тільки про відпочинок, це про відчуття безпеки, якого нам так сильно не вистачає. Ми з командою виступали на фанконі. Хто не знає, що це, співчуваю, бо це дуже класна подія. Якщо ви знаєте, що таке комік-кон, то вам стане зрозуміло, бо це майже те саме. Не майже, це literally те саме, просто проводилося в іншому місці. Ще, до речі, я не можу нафарбувати вії, не підкручуючи їх. Це для мене вже no-no. Візьму для війок ось цю туш від Benefit, вона мені не сильно подобається, хоча, ну, вона непогана, непогана, але не мій фаворит, вона осипається, вона відбивається. Оце все я забула промалювати слизову на верхній повіці. Так ось, на фанконі було дуже класно, було багато косплеїв, багато виступів каверденсерських, багато стендів прикольних. Я там купила собі упаковку кіндер-джоїв з Гаррі Поттером, яких мені попався містер Снейп. Уі!
Про що ми з вами говорили? Я забула. А, я хочу зняти окреме відео про своїх комфортних блогерів. Напишіть, до речі, хто ваш комфортний блогер. Так, давайте мазати обличчя. Хочу взяти цей праймер від Flower Knows. Валя сказала, що він нічого не робить, але гроші оплачені, треба користуватися. <laughs> Хоча мені здається, що з ним тон саме лежить краще. Може, він нічого там і не скріплює. Також є комфортні серіали. Це зараз <laughs> комфортний серіал — це Breaking Bad. Це «Пуститися берега», хто не знає, серіал про дилера. Ну, не дилера, дистриб'ютора, скоріше. Неважливо, про такі ділішки він е, мрачнуватий. Хоча, наприклад, а що я наношу на консилер? Подружка написала, що їй попалося моє відео в Тіктоці з історією про класну подружку, але в неї нема світла і воно грузить дуже багато часу. <laughs> Вона умирала без пліток. Так от, я принанесу цю штуку, господи. Вона була візажисткою. Мені здається, все ж таки текстуру трошки вирівнює, подивіться. Ось якби тут і тут. Може, це просто мені так здається, I don't know. Да, також Бріджертони, боже, я так люблю цей серіал. Спочатку, коли він тільки вийшов, я його не зрозуміла. Мене бісило те, що в аля, ну, не істори... історичний серіал, ага, це моє життя. Не історичний серіал, але за косом під історичний серіал все не так, все не так. Ва! Мене це бісило. І оці от е, кавери інструментальні на якісь попсові пісні зараз. Це для мене було просто як червона ганчірка для бика. Але зараз... Який ваш улюблений сезон Бріджертонів? Напишіть, будь ласка. Мій поки що перший. На другому місці, напевно, третій, а потім другий. Хоча, коротше, перша частина третього мені дуже сподобалася. Друга поки що, ну, фіг знає. Дивно, дивно. У мене дуже багато питань до цієї лінії з Кресидою. Якщо ви не дивилися ще третій сезон і хочете подивитись, то перемотайте на хвилин п'ять. Так ось, я не розумію цього приколу з Кресидою. Типу, <laughs> Кресида. Ха-ха-ха. В принципі, трошки є. Типу, ти видаєш себе за Віслдаун, очікуючи чого? Що вона така змириться з цим і не буде далі публікуватись? Що вона тебе не викриє? В чому сенс? Люблю Бріджертонів. До речі, в мене є і комфортні фільми, які я можу передивлятись по сто разів і кожен раз просто сидіти і кайфувати. Настільки, настільки це приємно. Також з комфортних серіалів для мене це «Друзі». Ще, напевно, «Теорія великого вибуху». Так, в принципі, мене влаштовує мій тон. Давайте нанесемо рум'яшки. До речі, ось ця ось краса. Коробку я, ну, просто люблю коробки. Це рум'яна. Якщо хто не знає, чорні рум'яна. Принаймні вони так позиціонуються, але вони, звичайно, ніфіга не чорні. Якби, ну, вони так виглядають, але не зовсім, вони темно-темно-темно-бордові. І я користувалася ними, ними двічі. В Тіктоці вже в себе, напевно, показувала, напевно, вже вийшло це відео. Мені ультра подобається. Давайте покажу вам колір його тут.
Це такий, я навіть не можу сказати, холодний він чи теплий. Він просто ідеальний. <laughs> Просто, просто ідеальні рум'яна були знайдені. І їх плюс, що їх не можна, ну не те, що не можна нанести забагато, забагато завжди можна нанести, але з ними складно переборщити. От оце от плюс азійських продуктів. Вони тобі, вони безпечні, <laughs> вони комфортні, так би мовити. Боже, мені так шкода цю мордочку витирати. Мені подобається дуже сильно, що роблять ці рум'яна. Текстура в них така кремова, така суфле якесь таке. Таке мус, суфле, мус, суфле, там щось, щось таке, коротше, схоже на матову помаду. Хто до мене ломиться? Мені ультра подобається. Начебто тон не зняло, нічого не роз'їло, як на перший погляд. Коротше, це відкриття для мене, при тому, що е, я не збиралася їх собі купляти, але вони в мене лежали щось довго. Я спробувала і вау. А про тон я, до речі, не сказала. Тон від Clio Kill Cover. Я так розумію, що це та сама формула, що і в їх оцих вірусних кушонах. І я дуже багато хорошого чула, і, в принципі, я розумію, чому його хвалять. Мені він подобається, але він все ж таки, як я і казала, більше, напевно, для сухої шкіри, тому що в мене він скочується, принаймні на спеці. От, я почала ним користуватися вже коли було тепло. Я хотіла просто легший тон, бо всі мої тона — це Estee Lauder, Huda Beauty. Коротше, вони, вони дуже плотні, вони оці от спіртові, які застигають. І тому, власне, я купила ось цей. Він, коротше, серединка на половинку. Він такий і криючий, і плотний, і не дуже, і він якби fixable, тобто його, і його можна зафіксувати, і він при цьому flexible, такий, тобто щось середнє, але його треба підправляти, що в мені, мені, в принципі, легше робити це, ніж просто дивитися, як у мене відпадає мій тональник шматками, тому що він зафіксувався намертво. Girl Cult, ай-яй-яй. Давайте бронзер нанесемо, що він у мене дарма лежить. Ой, какулічний. Можу спробувати бронзер Elan Pro, який мені прислали з цієї проклятої партії, де бронзери переплутали з контуруючим засобом. <laughs> Вони такі жовті. Давайте спробуємо. Не знаю, з яких пір я наношу бронзери, але нехай буде. Ой, а непогано. Може, мені навіть і сподобається бронзер носити. Так, от, ці рум'яшки від Girl Cult мені дуже-дуже подобаються. Взагалі, Girl Cult поруч із Flower Knows мої улюблені бренди. Також туди мітить Judy Doll, мені подобаються їх продукти, їх ціни. І до мене йдуть декілька прикольних таких продуктиків від них. І я сподіваюся, що вони купляться в моєму магазині, тому що вони доволі прикольні. Я взагалі хочу, щоб класні речі в моєму магазині куплялися, щоб якнайбільше людей дізнавалися про такі класні продукти. А що в цих ваших бронзерах є, слухайте? До речі, про Flower Knows. Напишіть, якщо ви шарите, як вам їх нові колекції. Хочу взяти ще сухі рум'яна і ними зафіксувати.
От суки вонючі. Мені дуже полюбилася оця техніка, коли ви наносите декілька відтінків рум'ян по аналогії з тим, як ми фарбуємо очі. І, звичайно ж, візьму свої улюблені рум'яшки від Flower Knows і нанесу прямо під очі. Ну, хіба не краса? Що ще від цю от від Flower Knows взяти цей гайлайтер. Біля носика отут пройтися і під очима. Оце, цей пензлик від My Destiny з Алішки ультра чудовий. Дякую Валі, що порадила цей бренд. Взагалі Валя дуже багато класного радить на своєму каналі, дуже багато чого корисного розповідає, тому підпишіться. До речі, в мене оце це єдиний сухий скульптор. А, ще, до речі ж, цікава, цікава ця нова штука, яку я спочатку прийняла за консилер і так запостила в своєму магазині, що це консилер від Flower Knows. Так цікаво, так цікаво. Завжди, коли у таких брендів виходять якісь тональні засоби, це дуже цікаво, що воно там таке буде. Ось. Але <laughs> це виявився рідкий гайлайтер. Мені подобається, знаєте, що вони завжди прагнуть до чогось нового. Тобто вони не зациклюються на якихось одних продуктах, вони пробують постійно щось, пробують, пробують і пробують. От нарешті давайте нафарбуємо губ'ї. Я би хотіла зараз дістати щось з цих нових флаверноусівських штук, але я навіть підняти це не можу. Yes. Та, і ще отут такий міні-комодик з всілякими штуками для губ, тому я не буду <laughs> цього робити. Хоча дуже хочеться і дуже цікаво. А що я використаю для цього? А може взяти Kaleidos? Зробити собі. М? Це Mercury Wave, який я побачила в якомусь інстаграм-магазині ще колись давно і мріяла просто про, про цей відтінок помади. Я дуже-дуже сильно його хотіла. Я навіть не знала, що Kaleidos – це китайський бренд, щось таке. І нарешті я його сама собі змогла замовити. Хочу, напевно, намалювати собі якийсь контурочок. А запудритись ти не хотіла? Елен Pro. Угу, угу. Вона просто стала моїм рятуванням, коли я зрозуміла, що в мене закінчилася минула моя пудра від Focallure. Я відкрила нову, яка мені попалася в боксі Charmmy, Basic Beauty. А вона translucent, та вона translucent, але вона е, блищить. Якби розумієте, блискучу пудру наносити е, на пори от сюди, щоб вони ще більше були видні, видні. Ну, і вона не супер добре тримається. Коротше, не дуже мені сподобалося, як вона працює, а я взагалі в плані косметики великий терпіла. І якщо я її дропнула, то значить, що ну, вона реально <laughs> погана. Ну і плюс мені як зараз спека, мені зараз фіксувати оце от все, особливо в цій зоні, на лобі, там під носом, це взагалі завжди катастрофа, ці водяні вуса.
Це максимально crucial, максимально важливо. І ось ці от, так як окуляри, якби, да, ми носимо отут, от, отут, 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 добре справляється, хоча не скажу, що наглухо вона тримається. Але варіант хороший, бюджетний, мені подобається. Вона мене врятувала. Satin Lip Pencil від Flower Knows. Все ще використовую ту е, коробочку, яку вони мені прислали сто років тому. Але від нової не відмовлюся, особливо з кольоровими тушами. Я знову забула, про що я розповідала. Нова пошта переплутала посилки нещодавно і відправила моїй клієнтці якісь насадки для бритви. Відправила замість пафів. І якби все це тягнеться з п'ятниці, сьогодні понеділок. Я так розумію, що в суботу-неділю ніхто цим питанням не займався. Або займався, бо дуже якось непродуктивно. Хоча, напевно, це складна процедура, це обміняти назад посилки. А якщо їх вже вскрили, сподіваюсь, воно вирішиться взагалі і не доведеться повертати гроші. Ну, в плані справа не в грошах, звичайно, що нова пошта компенсує, а в тому, що ну, я, наприклад, дуже засмучуюсь, коли я на щось розраховую, а воно не приходить. У мене така була історія з палітрою P. Louise, яка така двоповерхова, ця книжечка, там де в неї пастельні кольори дуже гарні. Якось я написала в один інстаграм-магазин, мовляв, чи не збираєтесь ви замовляти? О, дивіться на цей колір, неймовірний. Чи не, за... не збираєтесь ви замовляти? Сказали, що одна вже в дорозі. Я кажу, клас! Скільки коштує? Мені назвали ціну. Ми, коротше, про все домовилися. Кажу, все, я заберу. Як тільки прийде, давайте. Е, і я розумію, що ці палітри вже прийшли, але мені ніхто не написав. Я написала е, в цей магазин, і мені сказали, що а палітру забрали. Я в сторіс питала, хто бронював цю палітру, і, типу, їх хтось забрав. Неприємна, коротше, ситуація була. До речі, напишіть, як вам на мені темні губи. Тому що я не до кінця розумію, чи мені подобається, як на мені виглядають. Ну, аж темні губи. Іноді мені подобаються, іноді ні. Більше мені, звичайно, подобається, коли я рівно їх малюю. Помада дуже приємна. Вона прям така мусова, не, не сушить нічого. І в них дуже цікава палітра цих е, відтіночків. Там є навіть всілякі бірюзові, і нюдових там мільйон відтінків, і всього такого. І тушується вона, як бачите, вона фіксується, якби, але при цьому вона adjustable. Подобається мені, коротше, ця помадка. А ще мені здається, що якщо ми намазали оці губи таким холодним, то треба ще взяти блиск від Girl Cult. <laughs> Він такий блакитненький. Ну, що поробиш, якщо я можу тільки з такою помадою його наносити? Ну, може, і з іншими теж. Да, я пробувала якось його наносити чисто на губи без нічого, але на мені, мені не дуже подобалось. А от з такою холодною помадою в комбінації воно. До речі, цікавий факт про ці блиски. Я не знаю, як інші відтінки, бо в мене інших не було, але я думаю, що вони так само працюють. Цей блиск, він фіксується. Ну, саме оці от блискітки, вони залишаються на губах. Треба тільки прибрати зайве, ну, або воно саме прибереться, але воно залишається. Воно не так сильно сяє, на жаль, але все одно сяє. Тобто можна пити, їсти, і все буде окей. Що то я якась нана вийшла сьогодні. А, і хайлайтер хочу. У мене є такий хайлайтер від Pat McGrath. Але він м, щось якесь, наче якусь таку пляму залишає, наче він от, ну, не для блідих. Хоча в нього дуже класні блискітки. Хочу спробувати його нанести, може, на носик. Буде в мене темний носик. Боже, який він гарний. Ну, не сказати, що він прям сильно бронзовий, ну, принаймні на носі. Якщо... Ой, а мені подобається. Ну що ж, напишіть, як вам мій сьогоднішній лук, як вам фінальний макіяж, зачіска, прикраса. По-моєму, все чудово. Просто. Як вам такий формат розмовних відосів? Це такий, якби, розміночний відос, щоб <laughs> назад влетіти на YouTube, тому що YouTube, як мінімум, монетизується, на відміну від TikTok, але до цього мені ще треба дійти. У мене скоро день народження, тому можете задонатити на Buy Me a Coffee, але обов'язково після того, як ви задонатите нашим військовим, бо це як ніколи важливо. І залишається важливим, і залишиться, поки все це не закінчиться. Я вас дуже люблю, цілую і всім па-па.